Любі наші телеглядачики, ви любите гратися? А ваші ігри і особливо іграшки завжди безпечні? Якщо зараз на наші запитання ви відповіли «ні» чи «не завжди», або не зрозуміли, що таке безпечні іграшки, вам слід уважно переглянути наш урок. До речі, ті, хто відповів на наше запитання так, теж не поспішайте перемикати телевізор на іншу програму, адже ще раз пригадати нехитрі правила безпеки – це означає зробити безпечним своє життя. Ну, тож досить говорити, ми розпочинаємо урок. Любі наші, пам'ятаєте Кошиних друзів, команду непосидючих, які на одному з минулих уроків вчили нас пожежним правилам безпеки? Пам'ятаєте про безпечне розташування обладнання при пічному опаленні, про небезпеку при перевантаженні електромережі і найголовніше про сірники, якими гратися заборонено. Про все це вони розповідали нам зі сцени, граючись. Тоді ще Коша.
Ну, нарешті ви про мене згадали. Де ви ходите? Я вже втомився на вас чекати.
Привіт, Кошо. Ти на нас чекав?
Так, бо я ж обіцяв вам розповісти про один пожежонебезпечний випадок.
Так, так, що стався з тобою, коли ти вирішив погратися з сірниками?
Вірно, з сірниками. Тільки це не я грався, а мої друзі. І головним з них в цій небезпечній грі був домовичок Ксень.
О, нам стало ще цікавіше. Розповідай.
Все розпочалося з того, коли Ксенчик, йдучи у гості до, до наших друзів, по дорозі знайшов сірники.
Сірники. Ой, цікаво. А, а вони, а вони можуть мені знадобитися. А що, якщо ми усі ігри переграємо і не буде що більше грати, ми саме сірниками і пограємось. А, візьму з собою. Ах.
Тоді він ще й гадки не мав, чим йому обернеться ця знахідка. Він ще міркував собі, що сірники – це незвичайна іграшка, яка може з легкістю і неабиякою цікавістю замінити інші ігри. Ну от, до Юлі з Сашком Ксенчик прийшов, коли ті грали у шашки. Ось як про все, що там відбувалося, розказував мені сам Ксенчик.
Привіт, Ксенчику! Привіт! Нарешті ти з'явився. Граємо? Граємо!
Спочатку ми грали у солдатиків, а потім в дівочу гру, у ляльки. Але так сталося, що улюблену ляльку Юлії Сашко зіпсував. Угу. І Юлічка заплакала. Ось тут-то я і згадав про сірники.
Юлечка, не плач. Саня, Юлечка, а давайте в іншу гру пограємо. У сірники. Давай, Ксенчик. І так, зараз кожен із нас повинен по черзі з коробочки діставати сірничок і запалювати його.
Запалювати сірники виявилося нескладним завданням, тому ми вирішили палити папір. Нам було цікаво, що буде. А що, що буде? Був вогонь, який став більшати, а потім і з'явився <coughs> дим. <coughs> Потім диму стало ще більше, і він почав оволодівати усією кімнатою. <coughs> Від страху Юлічка бігла до шафи, Сашко під диван, а я... Я не менш переляканий почав бігати по кімнаті і волати: «Рятуйте! Пожежа!» Треба було щось робити, негайно робити, гасити вогонь, але чим? М-м-м, треба викликати пожежних. О, в цю мить я зібрав усі свої домовичковські сили, зник і опинився біля телефону автомату.
Так, треба негайно набрати номер пожежної охорони. Ой, а я забув згадати номер. Ем, нуль два, сто два. Ні. сто три. Ні, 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 ні. сто чотири. Ні, я забув. Ксенчику, набирай сто один.
Ми з Сашком почали чекати на пожежних, і вони не забарилися, приїхали миттєво.
Ех, які ж вони безстрашні, не лякаючись вогню і цього їдкого диму, загасили у кімнаті пожежу і врятували, врятували моїх друзів, за яких я дуже хвилювався.
Повірте мені, мої друзі врятувалися від безжального вогню лише завдяки тому, що Сашко добре вчив правила поведінки при пожежі.
Молодець. Хоча, як і всі діти, спочатку, мабуть, Сашко міркував, що сірники – це блискучі вогники, якими можна гратися. Кошо, а у яку гру полюбляєш грати ти?
Хо-хо-хо-хо. Я взагалі дуже полюбляю гратися, але най, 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 найулюбленіша гра – це дюб.
Для тих, хто нас дивиться вперше, коротенька справка. Дюб розшифровується як дружина юних пожежних. Це фестивальний рух. До речі, своєрідна гра дітей, де діти разом з дорослими вчать, граючись правила безпеки.
Так, а ось подивіться, ну подивіться, уривок з однієї найскладнішої гри конкурсу капітанів.
Правила конкурсу вимагають чітких і, головне, вірних відповідей від капітанів кожної команди з правил безпеки. Коша пропонує послухати, як Богдан впорався з цим конкурсом.
Яку назву мають яйця, шкарлупу яких в давнину розкидали там, де була велика загроза пожежі?
Крашенки.
Прапори, повітряні кульки, складені навхрест дошки – що це?
Це засоби оповіщення про пожежу.
Сокирник, качальник, водопостачальник – що об'єднує ці професії?
Це професії тих пожежних, які входили в пожежну команду в давнину.
Які протипожежні заходи були вжиті в давнину в будівництві, щоб запобігти пожежам?
Будинки будували не з дерева, а з цегли та каменю.
Чому пожежні відра завжди мають гострі денці?
Ними легше пробивати лід, це по-перше, а по-друге, їх не можна було використовувати в побуті, тому їх не можна було, ну, їх не викрадали з пожежних щитів.
Що в давнину вивішували на будинках жителів сіл з метою залучення їх до гасіння пожежі?
Ну, предмети з тими, таблички з тими предметами, з якими господар мав іти на пожежу.
Що, трума... Що тримає в руках незвичайний лицар святий Флоріан?
Святий Флоріан тримає в руках е, відро та кропило.
Яку пожежу мешканці дра... Древньої Росії гасили молоком?
Та пожежа, яка виникала від блискавки.
Подякуємо.
Бачили, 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 який розумний капітан команди непосидючих. Його звати Богдан. Хе. А ось у наступній грі змаганні «Рятувальна мотузка» за непосидючих завжди виступає Катруся.
Рятувальна мотузка – це конкурс вірного і швидкого зав'язування рятувальних вузлів, якими користуються дорослі вогнеборці при рятуванні потерпілих. Катруся їх знає чимало і завжди виконує це завдання швидше від усіх.
Ух, розумна, кмітлива, швидка Катруся, як, до речі, і всі інші. Іванко, Настуня, Дашуня, Надійка, Богдан, ну, мої друзяки, дюпівці. Граються у дюп вони з величезним задоволенням.
Кошо, а як ти думаєш, чому із величезним задоволенням?
А, ну, мабуть, мабуть, тому, е, тому що ця гра вчить жити у безпеці.
Вірно. Любі наші телеглядачики, якщо ви нам з Кошею не вірите, послухайте самих дюпівців.
Завдяки дюпу я знаю, як чинити, коли загорається електропроводка. Наприклад, коли загорівся телевізор, перше, що потрібно зробити, це вийняти вилку з розетки та накрити телевізор мокрим, мокрою ганчіркою чи покривалом.
Я для себе дізнався чимало нового. Так, е, також ем, я тепер обізнаний і в історії пожежної, пожежної безпеки. Ну, для, тепер для себе я чітко знаю, що потрібно і яку потрібно інформацію вносити, коли дзвониш в пожежну службу. А також для мене цікавою дуже стала і- історична новина, така, коли, наприклад, раніше, в дав- в давні часи, коли була пожежа і виносили ікону не, е, Божої Матері Неопалима Купина, то зразу пожежа згасала.
Взагалі кожна літературна композиція – це щось нове, і ми намагаємося в цікавій, зрозумілій для дітей формі донести, як поводити себе в тій чи іншій небезпечній життєвій ситуації.
Я хотела бы сказать, что это очень полезно для жизни, особенно для мужчины. И я научился, как э, не входить в такие м, ситуации, э, в небезпечні ситуации, и как из них выходить, если вошел.
І, наприклад, для мене новим я сьогодні дізналася, коли був конкурс капітанів, дізналася, що коли виникає пожежа від блискавки, то потрібно її гасити молоком. Дуже цікаво було і взагалі дуже люблю фестиваль, тому що дізнаюся багато цікавого, нового і маю багато класних вражень.
Дюб, це круто!
ДЮП – це клас! ДЮП об'єднує всіх нас!
Так, а я.
Кошо, ти е, вибачай, що ми тебе перебиваємо, але настав час закінчувати наш сьогоднішній урок.
Ага, але після того, як закріпимо тему.
Вірно. Тож, любі наші телеглядачики, гратися любить кожен з вас, і це дуже добре. Саме граючись, ми з вами розвиваємося і розумнішуємо швидше із зацікавленістю. Тільки спробуйте не плутати ваші безпечні ігри та іграшки з дорослими побутовими предметами, такими як газ, електророзетки, хімічні засоби, ліки і сірники. Саме вони, опинившись в руках дітей, як правило, приносять біду. Пам'ятайте про це, вивчайте правила безпеки і грайтеся завжди тільки у безпечні ігри з безпечними іграшками. Урок завершено. Зустрінемось наступного тижня.
Бувайте!
У казкових у краях, у казковім місті є для тебе, юний друг, речі найкорисні, без яких не зможеш ти обійтись ніколи. Завітай скоріш сюди, вчитися до школи, де професор Знахідка
Він професор Знахідка.
і дракончик Коша.
Я дракончик Коша.
Всіх із гумором навчать правилам хорошим, де професор Знахідка
Мій професор Знахідка.
і дракончик Коша.
Я дракончик Коша.
Всіх із гумором навчать правилам хорошим, тож підемо по стежинці, де знання безмежне.
Правилам хорошим.
Ти і я всі навчимось правилам пожежним. І якщо ви в нашій школі
В нашій школі
усі як один,
я, ти, як один.
пам'ятайте при пожежі номер сто один. Пам'ятайте при пожежі номер сто один. Рятувальна служба номер сто один.